Пане Володимире, видання The Telegraph пише, що з нашою атакою по російській стратавіації ми фактично продемонстрували, що Трамп нам більше не потрібен, що ми можемо впоратися і без нього. Видання сі ен ен фактично в унісон каже, що Трамп, який раніше хизувався, буцімто може закінчити війну за двадцять чотири години, тепер більше виступає як сторонній гравець і не бере вирішальної участі в перемовному процесі. А якщо Штати зовсім вийдуть, то за яких, чи наскільки це буде катастрофічно чи ні, і який тоді формат співпраці буде, як то кажуть на болотах, приємлемий для нас із ними?
Бачите, Іро, я думаю, що попри ці трошечки апокаліптичні прогнози, що США виходять, вони нас кидають і так далі. Ну, я, чесно кажучи, не думаю з двох причин. Перша причина – інтерес американських зброярів. Ну, це ті люди, які дуже добре вміють рахувати свої прибутки і які їх рахують уже останні вісімдесят років, продаючи зброю в Європу і по всьому світу. І коли їм раптом скажуть, що ви знаєте, ви там на мільярдів там п'ятдесят-шістдесят свої апетити скоротіть, я думаю, що їм це ну дуже не сподобається, і вони зможуть знайти спосіб зайти до е, Дональда Фредовича і сказати йому е, простою, непублічною англійською мовою, що він помиляється. Це перший момент, який не можна е, списувати, як кажуть, з рахунків. А другий – це те, що все-таки є е, політична еліта в США, яка прекрасно розуміє, е, ну, скажімо так, е, нестандартність теперішньої ситуації з їхнім президентом, е, і яка розуміє, що те, що Путін е, крутить ним як дурень сонцем, це не просто е, безпосередня образа Трампу, а це е, образа для Сполучених Штатів Америки, що таке терпіти, в принципі, не можна. Ви знаєте, я е, доволі скептично ставлюся до того, наскільки е, може бути ефективною оця резолюція, е, про яку зараз всі говорять і яку ініціюють е, сенатори е, Грем і Блюменталь, і республіканець, і демократ, і яку підтримують вісімдесят уже, по-моєму, два е, е, сенатори в цьому е, вищому, е, вищій палаті американського парламенту.
Сенатори.
Е, е, ну, чи, чи, чи вона пройде дуже швидко на Конгрес, чи потім її підпише Трамп, чи треба буде переголосовувати, щоб подолати вето. Це ще такий, знаєте, процес, який може тягнутися тижнями і тижнями. А потім, коли, дай Боже, він буде, цей закон підписаний, ну, на, на Китай це не, не подіє жодним чином. Ми бачимо, що це все на, на китайську тему йде доволі складно. З Індією теоретично може бути, але знову-таки це відкладеться на місяці.
Але, попри це, навіть попри те, що ця резолюція може мати доволі опосередкований ефект, вона свідчить про інше. Вона свідчить про те, що американський політикум об'єднується, і демократичний, і республіканський, в протидії російській агресії. І американці в своїй більшості хочуть допомагати Україні. І якщо ми подивимося останні соціологічні опитування, то шістдесят плюс відсотків американців за продовження надання Україні військової допомоги. Ну, не можуть не враховувати це ні Трамп, не можуть не, не враховувати це ні Трамп, ні, ні його ядрений, так би мовити, оцей електорат, ні ті його е, міністри, які, ну, дивляться на нього як на, на ясне сонечко. Тобто тиск все одно буде. Ну і давайте не забувати ще й третій фактор. Це тиск з боку світу, з боку цивілізованого європейського політичного простору. Подивіться, з ним щоразу хтось говорить, його щоразу хтось е, переконує, йому щоразу дають якісь аргументи. Ну, але чи е, це все спрацює, сказати важко. Знаєте, я вчора е, доволі серйозно повеселився, коли прочитав, що е, йому готують, е, верніше, будуть готувати повідомлення е, про те, що відбувається в світі від е, всіх е, американських розвідок у вигляді е, ну, повідомлень на екрані. Тобто, виявляється, Трамп не читає, чи не хоче читати, чи не любить читати, чи одне, і друге, і третє. Тобто йому треба, щоб на екрані в форматі Fox News з'явився хтось, хто йому начитає інформацію американських спецслужб. Ну, це теж, мабуть, скоро увійде в анали роботи спецслужб в світі, бо такого, по-моєму, ще ніколи не було. Ну, це ж, мені здається, можна легко прочитати не тільки, верніше, подивитися і послухати не тільки Трампу, але й багатьом іншим, якщо ця система не буде належним чином е, захищена. Традиційно е, керівникам держав кладуть на стіл е, сухі, е, ну, в деяких випадках, е, може, трошечки розширені інформації по ключових темах. Якщо президенту цікаво, він каже: отут, будь ласка, дайте мені ще додаткову інформацію для розуміння е, сутності проблеми трошечки глибше і так далі, і так далі. Якщо це буде йти через екран, ну, я не знаю, ну, може, це справді якась нова сторінка в світовій розвідці.
Пане Володимире, знаєте, після того, як Дональд Трамп поширив інформацію про те, що буцімто Байдена стратили в дві тисячі двадцятому році, замінили його клонами або роботами і роботизованими бездушними, бездумними істотами, опублікував посилання Трамп на цей допис своїм майже десятимільйонним підписникам, не давши жодного контексту чи пояснень, у мене майже питань більше немає щодо його діяльності. Ну, може, я занадто вже скептично ставлюся.
Ну, бачите, це, мені здається, розрахунок на оту на частину його прихильників, які, в принципі, не думають. Ну, от, от вони не думають, їм треба просто дати заголовок з чотирьох-п'яти слів, і вони повірять тому, що там написано. От, власне, ну, давайте так само будемо об'єктивними, це велика частина тих, хто голосував за Трампа. І, скажу вам чесно, мене особисто дуже хвилює оцей процес отупіння в багатьох країнах, який набирає, набирає темпи. І якщо він буде, цей процес, іти такими ж самими темпами, я не знаю, до чого ми, в принципі, якщо говорити глобально про нашу землю, докотимося. Тому що якщо люди не думають, якщо за них почне думати штучний інтелект, якщо за них почнуть писати роботи і тому подібне і так далі, то я не знаю, до якого, до, до якої, до якого рівня, вибачте на слові, дебілізації може дійти людство. Це справді може бути страшно.
І допоки в Стамбулі очікується, або може вже всі хвилини почався другий раунд перемовин, президент України Володимир Зеленський сьогодні перебуває у Литві. Там він бере участь у саміті Бухарестської дев'ятки. Як ми бачимо, і генсек НАТО Марк Рютте там. А на минулий раз, п'ятнадцятого травня, перед першим раундом в Стамбулі, Зеленський був в Анкарі разом з Ердоганом, президентом Туреччини. Вони чекали на Путіна, який забоявся, а якщо сказати літературною мовою, приїхати, звісно, до Стамбула чи до Анкари, чи будь-куди він, зрозуміло, не приїде. А наскільки ось це теж, як мені здається, показово, символічно і демонстративно, що Зеленський разом із союзниками, разом із НАТО там обговорюють плани на саміт НАТО в Гаазі, який на кінець червня запланований.
Це дуже символічно, це дуже добре. Хоча я думаю, що всі зрозуміли, що зараз тиснути з тим, щоб документи саміту вписувати ті речі, які були там минулого чи позаминулого саміту, не варто, тому що для європейців сьогодні ключове завдання, щоб за Трампа НАТО не розвалилося, щоб не зробити неправильних кроків, які можуть мати своїм негативним наслідком те, що е, Трамп скаже, я виходжу з НАТО, я не буду там фінансувати і так далі, і так далі. Чому? Ну, тому що м, перейти від цієї е, американської парасольки до європейської, на жаль, протягом одного року чи двох років не вийде. Це процес, але дуже важливо, що цей процес почався. І зараз в Європі прекрасно розуміють, що е, треба поки що зберегти е, формальні відносини з цією адміністрацією, щонайменше, але розбудувати максимально швидко те, що потрібно е, розбудувати в Європі. Що буде після Трампа? Е, ну, ніхто сьогодні не може дати на це питання якоїсь розумної відповіді, тому що ми не знаємо, які, якими будуть наступні вибори, що відбудеться через півтора року на проміжних виборах до Конгресу і так далі, і так далі.
От. Але е, зараз головна е, е, ну, занепокоєність європейців, як кажуть, не перелякати Трампа чимось надзвичайно е, для нього неприйнятним. Отже, я думаю, що дуже правильно, що збираються е, от представники цієї групи країн, е, країн дуже, до речі, активних і таких, які підтримують прагнення України до вступу до НАТО, країн, які допомагають е, Україні наближатися до цих стандартів і які обговорюють, ну, практичні механізми. Ну, давайте будемо, будемо е, прагматичними. Тобто, що нам сьогодні важливо? Е, е, ну, якась красива заява, чи, можливо, те, що нас справді буде наближати до Альянсу. Е, ота ж сама взаємосумісність, ті ж самі е, програми, по яких е, е, ну, тренуються е, українські ті ж самі е, льотчики, чи е, по інших е, видах озброєння. Мені здається, е, друга частина е, з точки зору практичної зараз е, нам є значно важливішою, ніж е, чергова якась там красива фраза про те, що двері е, НАТО перед Україною не, не, не закриті. Ну, нам е, це згодовують з дві тисячі восьмого року. Вже у нас сьогодні двадцять п'ятий. Дай Боже, щоб в двадцять восьмому все-таки це нарешті перетворилося в рішення про те, що ми станемо членом Альянсу. Отже, думаю, що це правильний форум. Дуже добре, що туди поїхав Зеленський, дуже добре, що він зараз там викладає наше бачення. І ще краще, Іро, я думаю, що в рамках цих всіх речей Зеленський може пропонувати нашим натовським партнерам вивчати український досвід. І як ми знаємо, як ми бачимо, здається, є що вивчити. І при тому дуже добре вивчити і дуже добре перейняти його. От. Тому е, я думаю, що е, участь президента Зеленського в цьому форумі є е, правильною. Я думаю, що е, там зараз готуються е, такі рішення, які е, не зможуть винудити е, Трампа до якихось, до якихось бурхливих кроків, і разом з тим залишать тему е, нашого е, натовського майбутнього абсолютно на тій самій ноті, як це було і в минулі роки.
Ну, дограємо вже потім цю п'єсу. Дійсно, менше слів, більше справ. А, майже три тисячі людей разом із нами. Друзі, це прекрасна активність, за що ми вам, звісно, дякуємо. І майже тисяча лайків, вже і боти там російські набігли, яких дуже непокоїть, що в них підгорають літаки, а також інші місця фізичні і фізіологічні на їхні недолугі терористичні їхніх тілах.
А ну що ж, горить, палає, так і буде, поки війну ви не, не припините. А про Польщу я обіцяла ще спитати. Так, дійсно, бачимо ми і поговоримо зараз, наскільки це має викликати теж занепокоєність в Європі і в Україні. Директор Інституту національної пам'яті Кароль Навроцький підтримує його «Право і справедливість» ПІС. Невеликий відрив, але тим не менше п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів його, як свідчать результати підрахунку ста відсотків виборчих дільниць. Рафал Тшасковський, його суперник, мер Варшави, сорок дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка голосів. Невеликий відрив, велике тепер питання. А з того, що найбільше всіх тригерить, зокрема і в Україні, що він не підтримував наш вступ якраз таки до НАТО, теж спірне бачення щодо Є С, ну і кажуть, Волинська різня тепер набиратиме нових оживлених обертів. Наскільки великі ризики і як нам тепер треба працювати з Навроцьким?
Складне питання, Іро. Я вам скажу чесно, я був знайомий з багатьма директорами інститутів, Інституту національної пам'яті Польщі за багатьох президентів, починаючи від Кваснєвського ще з дев'яностих років. Скажу вам чесно, це якесь, ну, таке складне місце в польській оцій системі державних установ, яке чомусь робить керівників з цього відомства відразу якимсь антиукраїнськи налаштованим. Навіть коли і президенти знаходять спільну мову, навіть коли вони проводять ті чи інші заходи для того, щоб примирити народи, а не роз'ятрювати минуле, все одно от люди, які ці посади обіймали і обіймають, вони чогось мають якийсь такий загострений, загострене відчуття відносно українців. При тому, на превеликий жаль, однобоке. Це саме стосується і обраного нового президента Польщі. Думаю, що він якраз працюючи кілька років на цій посаді, набрався отого всього, що готували його попередники, і десь інерційно рухався цією траєкторією. Тому е, тут е, не думаю, що треба було б е, вважати цю лінію його е, якоюсь надзвичайно новою чи сенсаційною. Ні. Е, це така у них в цій структурі традиція. Але, е, знаєте, один е, наш український високопосадовець е, любив ще в ті самі дев'яності роки повторювати одну е, таку собі фразу. Вона звучала російською, я її повторю зараз, що место сидения определяет точку зрения.
Це означає, що коли ти сидиш на такій маленькій жердинці десь там в глибині системи, у тебе одне бачення того, що відбувається в системі. Трошки вище, більше обсяг інформації, більше розуміння складності процесів, трошки інше бачення. А коли ти обіймаєш вже найвищу посаду в державі, ти повинен дивитися на ситуацію абсолютно іншими очима. Тому мені здається, що зараз оці алармістські заяви «все пропало», на що у нас дуже люблять падати деякі політичні діячі і експерти, це все з розряду таких політичних фантазій і того, що насправді буде, я думаю, просто забуто, при тому доволі швидко. У Польщі немає ближчого східного партнера, ніж Україна. Тут я можу наводити тисячу разів відомі слова Пілсудського про те, що і, і, і багатьох інших, до речі, це не тільки він, про те, що не буде вільної Польщі без вільної України і тому подібне, що було переговорено і перефразовано десятки разів після нього. Тому лише скажу, що якщо Україна і Польща сваряться, шампанське п'ють в Москві. І що саме Москва разом з іншими країнами неодноразово ділила і Польщу, і Україну. Тому у нас об'єктивна е, необхідність шукати і знаходити компроміси, шукати і знаходити рішення, які не будуть ятрити минуле, а які будуть нас спрямовувати в майбутнє. Я вам скажу чесно, працюючи в адміністрації Кучми, працюючи міністром за президентства Ющенка, ми знаходили і реально реалізовували цікаві, розумні, хоча й болючі, я вам скажу чесно, проекти, коли е, Кваснєвський приїжджав в Україну і е, е, вшановував е, те, що відбувалося на, на українській землі з боку е, польських е, військовослужбовців. Так само, як е, Кучма їздив до Польщі і вшановував е, жертв, які, які були на, на е, польській території і так далі, і так далі. Тобто те ж саме відбувалося е, під час президентства Ющенка і Качинського. Чому зараз ми повинні бути приречені на те, щоб лише йти на загострення? Та нічого подібного. Ми повинні піднятися над тим, що було в минулому, воно було жахливим з обох боків. Я недавно, до речі, був в Польщі, в цих південних південно-східних регіонах Польщі, спілкувався там з деякими людьми. Був в одному селі, навіть запам'ятав його, Піскоровичі, де в часи відразу після, в сорок п'ятому році, те, що війна була, було винищено, вирізано українську громаду. Хіба це не був той самий геноцидний злочин, про який говорять, коли згадують чомусь тільки про волинську трагедію? А що на Волині не знищували українських жінок і дітей? Так само, на превеликий жаль, як і, як і, як і польських. Тому питання не в тому, щоб знайти собі приводи для взаємних звинувачень. Питання в тому, щоб підвести під цим риску. І формула «вибачаємо і просимо вибачення», вона універсальна, вона має бути саме такою. Якщо ми європейці, якщо ми думаємо про майбутнє, то у нас іншого шляху немає. І тому я думаю, що е, е, новий президент Польщі е, буде доволі е, обережним і в питанні України в НАТО, і в питанні України в Європейському Союзі, і в питанні двосторонніх відносин. Е, він прекрасно розуміє, що Польща лише тоді буде процвітаючою, якщо процвітаючою буде Україна. Е, і я не думаю, що там зараз в Польщі звучать, ось уже е, Туск має подати у відставку, повинні бути нові вибори. Господи, не будемо піддаватися цим всім спекулятивним речам. Е, вони, я маю на увазі і новий президент, і теперішній прем'єр-міністр, хоч і буде важко, але будуть знаходити е, можливості порозуміння. І якщо раптом новий президент почне зловживати е, своїм правом ветування законів, думаю, що е, це навряд чи викличе сприйняття в польському суспільстві. При цьому рахунку воно сьогодні поділено наполовину. Ну, що таке там півтора відсотки різниці? Це означає, що є п'ятдесят на п'ятдесят. І не враховувати новому президенту те, що половина суспільства голосувала проти нього, ну це самовбивча е, е, позиція і політика. Тому я думаю, що так чи інакше е, ситуація в Польщі буде стабільною, буде нормальною, е, і нам не треба зараз е, вже думати, що е, е, в Польщі сформувалася якась антиукраїнська позиція, і що в нас тепер Польща – це наш суперник, а не друг. Ні, я думаю, що так, безумовно, не буде.